Добрий день! Мене звати Кароліна, я переможниця соціального проекту "Лелека прилетить" від медичного центру "Мати та дитина". Влітку нам було назначено перенос ембріона. Ми з чоловіком прибули до клініки. Перенос пройшов доволі добре, легко. Я почувала себе гарно після переносу, але, на жаль, вагітність не настала. Звичайно, що ми з чоловіком дуже засмутилися і не знали, що нам робити далі. Ми поїхали до клініки, поспілкувалися з нашим лікарем Ларисою Станіславною, яка дала нам зрозуміти, що для того, щоб настала вагітність, можливо, потрібно не одна спроба, а декілька. Тому ми вирішили не втрачати надії, вирішили ще спробувати. І наразі в медичному центрі "Мати та дитина" проходить безкоштовна програма, це державна програма Е К З, яку ми будемо з чоловіком проходити. І надіємося, що після даної програми все ж таки наступить вагітність і ми зможемо стати батьками.